Яка страшна трагедія поставить крапку у війні?
Дивись, я дивлюся зараз на рахунок Донеччини, як би там не було, іде по повішеному, що ситуація там змінилася, і по башті, що ворогу не вдасться здійснити свій намір. Те, що він його планує, це однозначно, тут я бачу по мечах, але по правосуддю він рахує, що він буде нас звільняти, як вони, освобождати.
Угу.
Але, дивіться, карта помірності. Йому не вдасться здійснити цей намір. На Донецькому напрямку так точно.
Мається на увазі, що не буде окупована та кількість територій, яку, власне, прогнозує ворог.
Ні, ні, і взагалі не будуть окуповані території. Скажу більше, і я про це кажу, що якби Запорізька і Херсонська області будуть звільнені уже от кінець місяця з дня на день. І так, це звучить, можливо, якось, може, дивовижно, я розумію, але я кажу те, що я бачу, те, що я відчуваю.
Угу. Так.
Я не відмовляюся від своїх слів, можливо, це не так, от знаєте, день в день, але от буквально кінець травня, початок червня ці області будуть звільнені. Вони повернуться під український прапор, і в тому числі і Запорізька атомна станція.
Це може свідчити про те, що зараз все ж таки буде відбуватися той перемовний процес, і Росія піде на те, що на умови виходу військ російських саме з цих територій, чи якимось іншим чином це буде звільнення відбуватися?
Дивіться, тут от саме іде так, як ви кажете, тому що тут іде добровільно. Тут я бачу по королю мечів, що на них іде тиск, чіткий тиск. Дивіться, вони не хочуть цього тиску, вони показують свій супротив. От коли 3 дні вони гатили по всій Україні, це був їх супротив, що вони не готові йти на дедлайни, але в них нема вибору. Те, що вони будуть гатити по Україні, от цей тиждень, до кінця цього тижня, це справді так. Але вони змушені будуть виконати ті умови, які їм наказані. В них нема вибору. Вони як загнаний звір в клітці. Що би не казали, що би не говорили, от воно буде так.
Зараз ми повернемося до інших територій щодо наступу, але зараз хотіла уточнити, що умови, ми розуміємо, що мають висуватися як до Росії, так і до України. Якщо Росія звільняє Запорізьку і Херсонську території, то на які умови має піти Україна?
Скажу зараз одну таку річ по двійці мечів. Дві області, які начебто будуть у підвішеному стані. Це Луганська і Донецька область, на жаль. Але не хвилюйтеся, хто звідти. Ми однаково на початку наступного року заберемо ці області під український прапор. Але зараз от будуть такі умови, і справді на них потрібно буде якби погодитися. Тому що тут іде двійка мечів, іде якби втрата якась, але це ненадовго. Це ненадовго. Це найкращий варіант, який може бути, тому що такий ворог, він страшний.
Чи достатньо буде цього, якщо ми підемо на ці умови, тимчасово Донецька, Луганська область, ну і відповідно Крим будуть під керівництвом Росії, нам повернуть наші території? Чи цього буде достатньо? Чи ворог припине обстріли по території України і чи припине наступальні операції?
Наступальні операції припинить точно, в нього не буде вибору, обстріли ще будуть. Дивіться, тут туз мечів іде. Чітко будуть обстріли, він буде гатити. От знаєте, як виходить, і він із останніх потуг гатить, просто гатить. І, на жаль, це будуть і міста і Західної України, і Центральної України. На жаль, постраждають і дітки, наші дітки. Але нарешті світ уже почав здригатися після тих подій, які були от буквально день-два тому, коли ворог бив, ворог гатив. І світ такий схаменувся. Трамп що сказав? Боже, невже мене Путін обманює? Удивительно. Дуже дивно, він знав про це давно. Це теж була своєрідна техніка, своєрідна маніпуляція, але вона була вдалою. Що я хочу сказати? На рахунок Криму. Я дуже багато дивилася Крим, і мені от коли протягом 3 років повномасштабного мені не показували, що буде з Кримом. І я завжди казала, бачила Запорізьку, Херсонську, бачила інші, Харківську, Донецьку, Луганську області, що буде там. Не бачила, що буде із Кримом. Зараз бачу. Показали вже.
Що?
Війна. В Криму буде дуже велика війна, довготривала війна.
Між Україною і Росією, чи, можливо, інші країни будуть?
Там буде Ні. Там будуть присутні інші країни, Україна там буде як складова, як партнер. Але хочу сказати одне, що люди Криму корінне населення повернеться до своїх домівок, повернеться до своєї землі. Чи під тим, чи під іншим прапором, але це буде їхня земля. І я хочу сказати, що війна там буде страшна, і вона буде не менше 2 років тривати. Вона почнеться, коли ми дізнаємося, що в Україні все завершилося, почнеться війна в Криму. І я зараз буду про це казати, тому що я не казала про Крим дуже довгий період. Зараз я про Крим можу казати, тому що я це бачу.
Знаючи ворога, коли вони відходять з українських територій, вони намагаються максимально завдати ударів, умовно скажемо, це нашкодити, але це значно інше має бути слово підібране, але ми розуміємо значення. Чи саме така доля чекатиме на Запорізьку та Херсонську область, що вони там будуть робити і тиск?
Ні, дивіться, Запорізька, Херсонська, вони відійдуть спокійно. Тобто не буде там, я не бачила там якихось війн, я не бачила там ударів, вони відійдуть спокійно. Чого не скажеш про Луганську, Донецьку. Там будемо з мечем, там будемо визволяти свої землі з мечем, і там буде справжня війна. Але ми дуже швидко відженемо ворога. Не треба хвилюватися про це.
З'явилася інформація, вона періодично з'являється, але зараз знову починає з'являтися про те, що РФ підключить АЕС до російських електромереж. Чи буде це зроблено?
Четвірка мечів. Ні. Це дезінформація. Вони розуміють, що вони цього зробити вже не можуть. Вони розуміють, що вони відступають. Не буде цього по правосуддю. От повірте мені. Дуже, знаєте, бояться часто того, що кажуть, що ось зараз Америка забере вас, ви будете як раби у них. Не слухайте цього. Це рабська політика Росії. Ми є хто? Ми є країна незалежна, яка може мати партнерів. Одним з партнерів у нас будуть Сполучені Штати Америки. Це будуть партнерські зв'язки, але це не буде рабство, не бійтесь. Так, буде якийсь певний контроль, будуть якісь домовленості, але це не буде рабство, таке, як нам нав'язують.
А зараз все ж таки хочу повернутися до інших територій. Чи будуть все ж таки наступальні операції саме на цих територіях, які успіхи матиме ворог, якщо матиме? Тоді давайте до Сум перейдемо, тому що там є певні просування і успіхи на сьогоднішній день у ворога.
Є по королеві Пентаклів, бачу, що є.
Але це максимально те, що може взяти ворог. Тут я б на Сумщині більше боялася ДРГшних груп, якихось втручань, тому що я не бачу, що ворог просувається так, як він хоче, але якісь втручання, якісь маніпуляції я бачу. І ще хочу зазначити, Альона, одну таку цікаву, ну не цікаву, а особливу річ на рахунок залізниці. Українська залізниця, я бачила, на ній буде якийсь як підрив, на жаль, тиждень-два.
Угу.
Особливо вузли, які йдуть з Києва. Я впевнена, що наші служби забезпечать нам безпеку, але щоб ви знали, от так само по Сумщині я там бачу ДРГшні групи, прориви, але я не бачу там наступу. Ну, не пройдуть вони.
На щастя для нас. Давайте ще перейдемо до Харківської області. Що тут очікувати щодо наступу ворога?
Харківська область, от мені ну, от по боях мені гучніше йде. Тобто, дійсно, там, от як запекло, от бачите, п'ятірка жезлів, дуже така гарна карта, коли борються один з одним, два янголи, чорний і білий. І от Харків мені йде набагато більше небезпека, чим в інших регіонах, але по тузу жезлів я бачу, що ми вистоїмо. Ну от, Альон, не бачу я наступів. Вони хочуть наступати, але їхні бажання не співпадають з їхніми можливостями.
Зараз з'явилася інформація, що на кордоні Чернігівщини фіксується присутність росіян. Чи дійсно зараз це відбувається і чи свідчить це про те, що найближчим часом спробують наступати саме на Чернігівщину?
Ви знаєте, я сьогодні дивилася Чернігівщину, і мені взагалі оцей регіон був відносно безпечним до інших, наприклад, там Київ, Запоріжжя, Одеса. І я дивлюся зараз. Дивіться, от, ну вони хочуть, вони намагаються. Вони вже з різних сторін, нічого в них не вийде, Альона. От з будь-яких би сторін, яких би я не дивилася, я не бачу, що вони прорвуться. Бачу, що є напруження на Харківському, бачу, Сумщина, ДРГшники є. Але щоб вони отак прорвалися і взяли, я не бачу цього. Навпаки, от я відчуваю, от ви знаєте, от кажуть зараз наступ, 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 а я відчуваю навпаки повернення наших територій.
Дуже-дуже цього хочемо, чесно, дуже-дуже хочеться. Але зараз перейду до іншого запитання, тому що прозвучала така заява про те, що наступні місяці взагалі будуть важким викликом для Києва. Про що це свідчить? Що ворог планує саме на Київ і Київщину? Що тут чекати?
Дивіться, зразу впала король мечів і королева мечів. Це не гарні карти. Тобто Київ зазнає дуже великого удару. Найбільшого за весь час повномасштабного. Не хочу лякати, але просто хочу попередити. Цей удар буде здійснено не вночі. Не варто боятися того, що було вночі. Цей удар буде здійснено вдень. Будній день, це не вихідний. І потім, після цього, все закінчиться. Але удар буде. Ви знаєте, я вже з таким жахом очікую того удару.
Угу.
І вже хочеться, ну, ти розумієш, він має відбутися, так чи інакше. Він має відбутися. Очікуєш його, наче і не хочеш, тому що знаєш, і дітки загинуть, і дуже багато дітей, дуже багато дітей. І це буде страшне, тому що це буде центр Києва, це буде там, де люди, там, де дітки, там, де мирні жителі. І, на жаль, я бачу цей удар на цьому тижні. Я не бачу для літа загрозу, тому що літом уже все закінчиться. Не буде нічого. Але цей удар ми маємо пережити. Всі, хто в Києві, всі, хто в області, особливо Київ. Будь ласочка, будьте обачними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що це рятує життя. Нехай день, нехай я помилюсь, нехай, Альон, ми з вами зустрінемося, знаєте, через тиждень і скажемо, я помилилась, я буду тільки щаслива.
Це так.
Але від тих видінь, і мої видіння дуже часто, не часто, більшості підказують мені те, що я бачу, жахливі новини. І от я побачила це про Київ. На жаль.
Так, хай дійсно не справдиться, але треба бути до цього готовими. Ви сказали, що після цього удару все закінчиться. Тобто це буде той удар, після якого світ нарешті застосує все можливе для того, щоб все ж таки зупинити Росію.
Ви знаєте, світ уже застосовує.
Чи це
Просто от треба якийсь такий, ну, от вони хочуть сказати, типа, я завжди казала, не буде стола переговорів. Я не бачу Путіна і Зеленського напроти. Не буде, та не можна з ворогом ніяких переговорів. Але тут, на жаль, в боротьбі проти такого ворога мають статися такі події. Ось мають статися такі події.
одна з останніх заяв Трампа, яка стосувалася Росії, про те, що якби не він, то, власне, з Росією відбулися б дуже погані речі. Чи це свідчить про те, що зараз все ж таки Трамп готовий застосувати ці погані речі, як він сказав, проти Росії? Чи будуть вони застосовані найближчим часом?
Він вже їх застосував. Це стосується фінансів. Королева Пентаклів. <laughs> Єрофант. Вони вже застосовані, повірте мені. І ці події, вони мали відбутися для того, щоб потрібно було якось, ну, знаєте, якесь підґрунтя для того, щоб аргументувати, чому я це зробив, для чого це зробив. Бачите, як він зараз каже: ой, мене Путін обдурив. Та він прекрасно знав про це. Просто потрібні, а бачите, який Путін? Він ні на що не йде. В його голові тільки жертви, тільки сльози. І ви знаєте, я хочу сказати, от я теж спілкуюсь, багато пишуть і мені з Росії. Не Путін там винен. Вони всі думають, що рятують нас. Повірте мені. Всі, навіть ті, які є твої кровними родичами, вони думають, що вони рятують тебе. І вони ненавидять нас одночасно кожною клітиночкою свого серця, своєї душі. Просто через те, що ми є, через те, що ми живемо, через те, що ми посміхаємось, через те, що за 3 роки повномасштабного і більше як 10 уже війни ми можемо посміхатися, ми можемо гарно жити, ми можемо гарно вдягатися, ми можемо веселитися і радіти. Їм це недопустимо. Їм шахед влетить, і вони вже там, в них істерика, в них плачі. Так, а попробуйте. А 200 ракет вам як? А в лікарню вам як? Не хочеться бути. Ви знаєте, мене часто люди приходять на консультації і запитують, я, можливо, якось неправильно думаю, тому що я ненавиджу. І коли я бачу, коли вони плачуть, я радію. Можливо, я грішу. І що відповісти такій людині? Вона не грішить. Тому що отак вже склалося на рівні ДНК. Дайте нам спокійно жити, дайте нам щасливо жити, дайте нам визнавати, що ми українці, і ми можемо жити так, як ми хочемо, так, як ми бажаємо. Бо ми для цього робимо все.
Ви зараз сказали таку фразу про те, що Путін дійсно не йде на жодні так умови, які йому говорять, він нічого не боїться. Тому одразу напрошується питання: Путіна взагалі приберуть? Тому що йде мова про завершення війни, як же він на це піде?
Ні. Дивіться, це буде дуже... Він буде в ганьбі. Для нього це буде найгірше. Путін живий. І ви знаєте, мені кажуть, як помре Путін? Як помре Путін? Можливо, він помре в якихось муках, можливо, в стражданнях. Ви знаєте, як він помре? Через 2 роки, просто в сні.
Як? Так легко.
Да, дуже легко.
Це прикро, але я це бачила, для мене це також прикро, але він помре в ганьбі, він помре, це для нього найгірше, але він помре легко. В нього немає хвороб, його ніхто не вб'є, ніхто не прибере. Він вмре дуже легко. І це найприкріше. Але будемо дивитися, куди він перейде далі, як воно буде далі, тому що давайте не будемо забувати, що в цьому втіленні наше життя не закінчується. Вони продовжують.
Відпрацювання карми буде продовжуватись.
Так, саме так. Але дивіться, ще раз скажу, не виніть у всьому Путіна, тому що якби в нього не було оцього колективного, підсвідомого і свідомого, він би ніколи так не робив. Є люди, які це підтримують, і вони всі підтримують. Путін – це просто серединка, а ці люди ненавидять нас. Всі, всім єством, всією клітинкою душі і тіла вони ненавидять нас. Просто через те, що ми українці. Ну, так склалося. Такого маємо сусіда.
Давайте зараз хочеться все ж таки подивитися, яким буде червень. Ми зрозуміли, що кінець травня і початок червня будуть надзвичайно складними для України, а загалом що чекати в червні?
Дивіться, я дивилась про червень. Зараз ще не сформовано на червень, я не можу сказати, скажу чому. Тому що зараз все вирішується від того, хто як вирішить, як воно піде. Оцей зараз тиждень, він мега вирішальний. Одне, що я хочу сказати про червень, 5-6, великий обмін полоненими. Знову буде. Ми обіймемо наших рідних, наших близьких. І от це те, що я бачила, це те, що я можу сказати, і це те, про що я можу повідомити. І це неймовірно. Дивіться, плани то в них такі є. Тут по закоханих іде по карті мага, по дьяволу, тобто вони планують. Але тут цікава карта впала, двійка пентаклів, яка свідчить про те, що у них немає на це потрібного ресурсу фінансового. Тобто вони хочуть заручитися підтримкою якихось партнерів, але їм не вдасться це зробити. Тобто боятися не треба.
Чи може це свідчити про те, що є ще що додати з цього приводу? Да?
Ні.
Чи може це свідчити про те, що Росія не готова зараз ні до яких перемовин, а все одно, враховуючи, що все ж таки є спроби наростити виробництво зброї, техніки, що вони готуються до ще довготривалої війни?
Ну, вони завжди готуються до війни, тому що це країна-терорист.
Єдиний спосіб завадити цій країні – це знищити її. Чи готова до перемовин? Вона ніколи не була готова до перемовин, тому що терористи не знають, що таке перемовини. З терористами не можна ні про що домовлятися, і всім це відомо. Тут зараз важливим фактором є показати всьому світу на вже такому офіційному рівні, що це так, і що тільки задавивши ворога, ми можемо знищити його. Що я бачу ще по картах? Що зараз світ об'єднався проти цього кровавого терориста, і це вдасться зробити дуже-дуже швидко. Наразі те, що я бачу, що терорист зараз знаходиться, бачите, по десятці мечів, по четвірці мечів, в певному тупіку і шукає вихід з нього, але я не впевнена, що знайде.
Я, в принципі, зараз почула відповідь на наступне питання, але давай все ж таки хотілося б уточнити. Перед цим ти сказала про те, що шукають партнера і є там потенційний партнер, який міг би Росії допомогти настільки вийти вперед в плані виробництва власного. Цей партнер – це Китай, враховуючи 9 травня, оголошену їхню співпрацю. Чи дійсно може Китай стати таким партнером і чи на сьогоднішній день ідуть перемовини, щоб Китай дійсно допомагав їм так серйозно ресурсами?
Дивіться, ну Рашка на це дуже розраховує по справедливості, змінити ситуацію по повішеному. Але чи партнер справді Китай для Рашки? Тому що я бачу тиск зі сторони Китаю на Рашку, прихований тиск по десятці чаш і дьявола. Тобто Китай ніякий не партнер. Китаю теж було виставлено якісь умови певні, щоб він тиснув на Рашку. На світовому рівні, пов'язано із фінансами, і тому Китай їм не партнер, повірте мені, не варто боятися. Так, дуже багатьох злякала поява Сі Цзіньпіня на параді, тому що не знаємо, що очікувати. Такі дві потужні країни об'єднуються. Чого ж тоді можна очікувати від цього? Але не бійтеся, мої хороші, я не бачу, що є від цього загроза. Навпаки, я подивилася, що його присутність на параді на користь і дуже змінить. Це, знаєте, як маленький винтик у ході цієї війни, а вірніш, в її закінченні, в припиненні вогню і в нашій перемозі, яку вже треба оголосити на весь світ.
Чи можемо ми розраховувати на те, що зараз Китай все ж таки дійсно перевзується і розпочне той тиск, який зараз від нього вимагає світ? І чи буде достатньо цього тиску від Китаю для того, щоб Росія почала робити певні кроки в завершенні?
Їхнє слово сказано, тобто вже сказано це, проговорено. Ну, тобто, дійсно, я бачу, що от вплине. Можна на це розраховувати, але це все має бути, знаєте, так от зібрано, щоб всі зібралися, всі повстали. І Китай буде там винтиком. І бачите, знову тут зацікавленість якась є фінансова. Тому не бачу я там партнерства, ще раз наголошу, що боятися не варто.
Тим не менше, розпочалися, точніше, продовжуються певні такі лякання з приводу масованого обстрілу Росії. Воно почало з'являтися десь напередодні 9 травня, повідомлялося, що можливий масований обстріл. Зараз знову з'явилася така інформація у просторах, що Росія дійсно готує новий масований удар. Чи буде він найближчим часом і що саме в небезпеці?
Дивіться, цей удар дійсно і багато якби і передбачали, тому що в просторі це відбувалося. Він мав бути в деяких містах до 9 травня, в деяких після. Чому його відмінили? Тому що там чітко було прийнято рішення, тому що парад міг опинитися під загрозою, вірніше його організація. І тому, щоб хоча б хтось приїхав на той парад, було прийнято рішення відмінити цей обстріл. Зараз я намагаюся продивитися, чи буде він, чи ні. І мені показують, що в планах є, але рішення ще не прийнято, тому що мають відбутися якісь події на світовому рівні, які і вирішать, чи буде цей удар, чи не буде цього удару. Тому що зараз до сих пір під загрозою є наша столиця.
Тобто зараз ворог, власне, поки що не визначений і приймається рішення по тому, коли і чи наносити цей удар.
Дивіться, тобто рішення вже прийнято по ієрофанту, але по відлюднику якби ворог очікує, вижидає.
І знову мені показує, що рішення відмінено, але оця загроза цього удару, вона по королю мечів ще існує, вона ще є. На жаль, будемо сподіватися. І дивіться, мені кажуть, ангел смерті ще прийде. Четвірка мечів в мене завжди жертви серед мирного населення. Тобто, на жаль, цього ще не оминути. Але, ну, так як я бачу, після того вже буде тиша і спокій. Можливо, ще ворог прийме рішення все ж таки не наносити. Але от мені зараз іде відчуття тривоги. Він не залишить це просто так. Він не залишить без помсти. Він буде мститися. Навіть от в якийсь уже, знаєте, самий такий от, як критичний, визначальний момент ворог завдасть цього удару.
І одразу, враховуючи, що ти зараз сказала за столицю, що в небезпеці саме столиця, теж напередодні 9 травня йшла мова про те, що Росія готує удар по Києву і саме Орешником. Чи зараз про нього йде мова?
Я навіть коли бачила загрозу удару, я не бачила орешника. Я взагалі його в природі не бачу. Тобто це якийсь, знаєте, як муляж. Ну, давайте зараз подивимося, чи є загроза орешника. Багато значення придають. Тобто він насправді не такий страшний, як його малюють. Він не несе такої небезпеки, про яку нам розказують. Я не бачу його. Подивіться, пентаклів нема. Це загроза не від орешника. І що кажуть, от зараз сили і через карти я бачу, що кажуть, не буде чогось того, чим ворог по нас ще не бив. Просто воно буде в великій кількості, і якась там буде змінена тактика, щоб ПВО пропускали. Не змогли там збити, не змогли відслідкувати. Але нічого, крім того, чим вже били по Україні, не буде. Чогось там нового. От сьогодні там з'явилася інформація про там якусь нову ракету, яку там вони винайшли, яку начебто десь сфотографували. Це теж залякування. Це от самі такі вкиди, щоб ми боялися, мов, от той орешник всі лякали, лякали, його не було, то давайте ми зараз поставимо таку другу по типу як ракету, яка страшна, нехай бояться.
Угу.
Не бачу я від неї загрози і не бачу я того, що вона буде запущена по Україні.